Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, перш за все, щоб розпочати це цікаве і важливе відео на каналі, хочу попросити, щоб ви, якщо не підписані, підписатися на наш канал "Мистецтво Поля Сергієнка". І лайки, які ви поставите під цим відео і під іншим відео, вони дадуть можливість інформацію на каналі піднімати догори. Друзі, сьогодні багато із вас задають питання і нам, і не тільки нам, а що робити з діабротикою, яка розповсюджується щорічно все більше і більше і більше по території України. Коли її там на Західній Україні знаходили, Вінницька область, сьогодні її вже дуже багато і в Черкасах, і в Київській області, і в Полтавській, і в Сумській вже є інформація. Друзі, діабротика скоро буде вже по всіх регіонах України. І якщо сьогодні в цьому році ще пронесе, то в наступному чи в наступних роках з цим шкідником будуть великі проблеми. Через те, що личинки діабротики можуть на нівець звести урожай кукурудзи. Як це в тих же самих Сполучених Штатах Америки, де на захист від діабротики щорічно, щорічно витрачається понад 1 мільярда доларів. Ця інформація є на офіційних сайтах різних джерел. Друзі, як боротися з цим шкідником? Друзі, по-перше за все, необхідно моніторити, ставити феромонні пастки, які дадуть можливість вам зрозуміти, а чи є діабротика в вашому регіоні, чи ні. Де взяти на діабротику феромонні пастки? Перш за все, це в компанії, які постачають вам пестициди. Звертайтесь до менеджерів, і вони нададуть вам дані пастки. Через те, що це не кукурудзяний метелик, тут світлові пастки не допоможуть. Тут необхідно тільки ставити спеціальні пастки спеціальною щільністю на гектарі, для того, щоб зрозуміти, а яка кількість імаго діабротики, через те, що пастки ставляться якраз проти імаго. Але найбільш шкідлива стадія — це личинка, яка обрізає коріння кукурудзи. І потім кукурудза вона просто падає і не формує урожай. Я був сам особисто свідком в Румунії, коли у фермера на полі діабротика знищила повністю все поле, і він не зміг зібрати урожай. Друзі, Існують ряд заходів для боротьби з діабротикою Верніфера верніфера. Перш за все, це так звана сівозміна. Ну, друзі, самі розумієте, висіваючи там щорічно в монокультурі кукурузу по кукурузі, ми накопичуємо не тільки інфекцію там хвороб різних, ну, а відповідно і шкідників, в тому числі і діабротику. Але, як показав досвід, то цей захід він малоефективний. І в ряді країн з діабротикою знайшли самий дієвий захід – це модифіковані гібриди. Так звані генетично модифіковані гібриди кукурузи, які мають ген стійкості до діабротики. Дані гібриди заборонені в Європейському Союзі, в тому числі і в Україні. Вони дозволені в Америці, в Аргентині, в Бразилії, в Парагваї, в інших країнах світу, але в нас вони заборонені. І тому єдиним способом для боротьби з діабротикою сьогодні ефективним є хімічний, друзі, як би ми цього не хотіли. Є два моменти. Можна боротися з діабротикою, використовуючи гранульовані інсектициди, вносячи під час сівби гранули різних продуктів, чи це на основі біфентрину, чи це на основі хлорпірифосу, ну, який також заборонений в Україні, в Європейському Союзі вже, чи це на основі фіпронілу, пам'ятаєте продукт Регент. Тобто інсектициди, вони дають можливість зменшити шкодочинність личинки діабротики. А другий такий от фактор боротьби – це внесення інсектицидів проти імаго. Але не всі інсектициди в цей час працюють. Насамперед треба мати висококліренсний оприскувач, щоб вносити не менше 250-300 літрів води. Через те, що інсектицид повинен попасти аж в нижні шари кукурудзи. Використовуйте індикаторні лакмусові папери для того, щоб ви бачили, як робочий розчин промиває рослинний покрив на вашому полі. Ви тоді самі переконаєтеся. Які сьогодні продукти? Ну, відомий Кораген. Друзі, продукт, інсектицид компанії FMC. Він уже не один рік на ринку, але він показав свою дієву ефективність. Сьогодні ще є інші продукти, той же самий Авант цієї ж самої компанії, чи, наприклад, Вантекс. Можливо, застосовувати і інші інсектициди, але вони повинні бути контактно-системної дії, працювати при надто високих температурах і мати тривалий час захисту. Тобто ви підбираєте інсектициди. В основному це, друзі, на основі фосфорорганіки. Через те, що, ну, ви самі здогадались, піретроїди не можуть такий тривалий час захищати посіви від діабротики.
А діабротика – це жук, і імаго літає. Я, наприклад, фермер, у себе побачив, обробив, а через деякий час жук з іншого поля до мене перелетів. Я повинен знову обробити?
Ну, це те ж саме питання, як з колорадським жуком. Ти обробив, сусіди не обробили, в тебе пройшов захисний період дії, і жуки з сусідського картофельного поля перелетіли до тебе. Те ж саме і з кукурудзою. Тут необхідно, щоб фермера вони домовлялися і на високому організаційному рівні обробляли свої поля в регіоні, де дуже багато діабротики. Хороше запитання, через що ми маємо проблеми із цим шкідником на полях і він швидко розповсюджився. Через те, що жук може долати великі відстані, понад 100-200 кілометрів за досить короткий час. А що говорити за сусіднє поле? Якщо ти обробив і захисний період дії інсектициду 15 діб, відповідно, жук перелетить до твоєї кукурудзи і знову він буде на полі. Тому вірне запитання, чудове, друзі, необхідно домовлятися з вашими сусідами і проводити обробки через те, що це не жарти. В цьому році пронесе, в наступному році вже ні. І ми особисто, якщо не маємо досвіду, а я вам вже говорив, що маю великий досвід і особисто на практиці бачив наслідки від пошкодження діабротики, то ще раз скажу вам, це не жарти, можна втратити все.
А ще я бачила, що жук, от личинка, ти сказав, що більш шкодочинна, да? А жук об'їдає волоть.
Да, да.
Волоть нам потрібна для формування чогось в кукурузі?
Ну, запилення зерна. Одна волосочок – це одна зернинка. Але ми бачили, що жук об'їдає, обгризає цю волоть і навіть даже верхівку качана, і навіть зерна. То він може також знищувати зерна кукурудзи. Він теж може шкодити.
Так що і він шкодочинний.
І він шкодочинний. Тобто робота проти жука має ну, дві функції, дві задачі. Це зменшувати його шкодочинність в період його льоту харчування. Щоб відкласти яйця, він же должен додатково похарчуватися, наїстися, потім спарення відбудеться, потім самки відкладають яйця. Понятно, він буде шкодити дуже сильно. Тому ми знищуємо жука, зменшуємо шкодочинність і зменшуємо потім кількість яйцекладки і щільність діабротики на наступний рік.
Агротехнологічними методами можна якось боротися з цим жуком?
Хороше запитання, оскільки сама личинка, ну, яйце відкладене, не личинка, зимує яйце, а потім відроджується вже навесні личинка. Воно десь знаходиться на глибині до 10-15 см. І тому обробіток ґрунту, чи це може бути глибоке рихлення, чи, можливо, оранка зменшує щільність і шкодочинність діабротики. Ну, якщо хто займається стріптілом, ноутілом, то відповідно цей захід ти не зробиш. Ще ми зустрічали в ряді країн світу внесення безводного аміаку восени. Також зменшує щільність і життєздатність яйцекладки діабротики. Вносячи на глибину 15 см безводний аміак в нормі там 100-120 кг, ми також зменшуємо щільність яйцекладки, ну, на конкретному полі. Тому є багато заходів, які спрямовані на зменшення чисельності діабротики. Агротехнічні, біологічні, організаційні, ну і відповідно хімічні, ну і селекційні, це виведення толерантних гібридів чи виведення тих же самих модифікованих гібридів. Друзі, це вам така інформація про цього небезпечного шкідника. Ви можете сьогодні знайти масу інформації про діабротику в різних джерелах, в інтернеті, в літературі. Але пам'ятайте, друзі, що інформація — це не є знання, а знання — це є практичний досвід і його використання в власній практиці. Тому, друзі, готуйтеся, беріть на озброєння всі рекомендації, які вам надають фахівці, в тому числі команда Art FieldS. І ми вам бажаємо мати високі врожаї, особливо у цьому році, і хороші високі ціни. З вами сьогодні працює команда Art FieldS. Я Олексій Сергієнко в цьому чудовому кукурудзяному полі. Перемоги, миру, добра, злагоди всім. Коментуйте, поширюйте інформацію, задавайте питання, ми будемо старатися своєчасно дати відповіді на них. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!